Так, добрий вечір, Суми, сумчани мої. Дивимося з вами на безпеку. Я маю надію, що у вас все добре. Пишіть хоч два слова мені. Місто Суми. Що чекати? Чого остерігатись мирним людям? Місто Суми, шістнадцяте вересня. Якісь гроші до вас ідуть з бюджету. Місто Суми, шістнадцяте вересня. Шахеди. У вас показує шахеди наразі здалеку. Їх будуть збивати. Не бачу ушкодження людям. Зараз більш детально вас подивимося. Дай так Боже, щоб воно і було. Сумська область, Сумський район, це чи як правильно сказати, прилеглі до Сум міста. Що там за межами міста Суми? Чого чекати людям, що там буде відбуватись, чого остерігатись їм на шістнадцяте вересня. Тут теж збиття буде. Буде летіти здалеку. Що буде летіти? Так, а тут людям можуть люди постраждати, бо людям люди постраждають в домівках. Фізичні ушкодження можуть бути. Що це? Кажуть, що це? Не хочуть. Так. Сумський район, прилеглі до Сум міста. Що там? Покажіть мені, що це буде? Ракетна чи шахедна атака? Чого остерігатись людям? шістнадцяте вересня, Сумський район. Ну, збиття, збиття.
Угу. Падають шахеди в районі, поки падають шахеди, ушкоджені люди, да, в будинках, здалеку летить. Що? Так, Суми, Сумська область, Суми, шістнадцяте вересня. Місто Суми. Опять збиття, збиття. Чого людям остерігатись від цього збиття? Що це буде? Люди злі здалеку. Ну, все одне і те ж на здалеку що? Ракети. Ну, да. Хлопці повинні спрацювати, але в домівки там можуть бути ушкодження, тому будьте уважні. Давайте ще раз подивлюсь область. Шахеди. Шахеди від збиття можуть бути уламками пошкоджені, будьте дуже обережні, сумчани, тримайтесь. Ви місто герой наш, захищаєте, прикриваєте всю країну. Бережіть себе, зустрінемось завтра, подивимось, що нас чекає далі.